Незабаром з'явиться новий смак печива Girl Scout, і любителі морозива будуть в захваті. Печиво Girl Scout Exploramos – нове покоління солодощів і дух пригод. Щороку, коли наближається сезон печива Girl Scout, в моїй голові проносяться спогади про дитинство. Це не просто час смачних солодощів, це чарівна атмосфера, просочена передчуттям і підтримкою молодих підприємців. Пам'ятаю, як стояла біля кіоску з дівчатками-скаутами, вибираючи між знайомими Самоа і Досідос, і відчувала себе частиною чогось більшого, ніж просто покупка печива. Це була підтримка їхніх прагнень, їхніх мрій про походи, проекти та просто можливість вчитися та розвиватися. І ось Girl Scout оголосили про новий смак Exploramos. Це сендвіч печиво в стилі Rocky Road, і, чесно кажучи, я в захваті. Не тільки від самого смаку, шоколад, зефір, підсмажений мигдальний крем, але і від ідеї, яку воно несе. Назва говорить сама за себе: Exploramos – це заклик до досліджень, до нових відкриттів, до виходу за рамки звичного. Більше, ніж просто печиво, філософія Girl Scout. Смак Exploramos – це відображення філософії організації. Girl Scout – це не просто клуб для дівчаток, це потужна платформа для розвитку лідерських якостей, навичок командної роботи та підприємництва. Вони вчаться не тільки готувати печиво, але й продавати їх, планувати події, вирішувати проблеми та реалізовувати свої мрії. Я завжди захоплювалася тим, як Girl Scout інтегрують в свою діяльність соціальну значимість. Вони не просто продають печиво, щоб заробити гроші, вони використовують ці кошти для реалізації проєктів, які приносять користь суспільству. Будь то захист навколишнього середовища, підтримка нужденних або просування гендерної рівності, Girl Scout завжди на передовій змін. Exploramos – смак, натхненний пригодами. Що ж такого особливого в новому смаку Exploramos? На перший погляд, це просто печиво-сендвіч в стилі Rocky Road. Але якщо задуматися, це набагато більше. Шоколад символізує силу і впевненість, зефір – легкість і радість, а підсмажений мигдальний крем – мудрість і досвід. Поєднання цих інгредієнтів створює унікальний смак, який надихає на нові відкриття і пригоди. Я уявляю, як дівчата-скаути, з гордістю пропонуючи Exploramos, розповідають про свої плани на майбутнє. Вони діляться своїми мріями про подорожі, дослідження та про те, як вони хочуть змінити світ. І кожен, хто купує це печиво, стає частиною їхньої історії, підтримуючи їхні прагнення та вірячи в їхній потенціал. Поради щодо успішного сезону печива Girl Scout. Сезон печива Girl Scout – це не тільки можливість придбати смачні солодощі, а й шанс підтримати молодих підприємців.
Ось кілька порад, як зробити цей досвід максимально корисним. Купуйте онлайн, якщо у вас немає можливості зустрітися з дівчатами-скаутами особисто, ви завжди можете замовити печиво онлайн. Це зручний і простий спосіб підтримати організацію. Спробуйте різні смаки, не обмежуйтеся лише одним видом печива. Спробуйте різні смаки, щоб знайти свій улюблений. Самоа, досідос, лимонади і тагалонги, кожен з них унікальний і заслуговує на увагу. Запитайте про проект, не соромтеся запитати у дівчинки-скаута, на що підуть кошти, виручені від продажу печива. Це допоможе вам краще зрозуміти, як ваша покупка впливає на її життя та на життя її громади. Поділіться своїм досвідом, розкажіть своїм друзям і знайомим про сезон печива Girl Scout. Чим більше людей підтримують організацію, тим краще. Подумайте про пожертвування, якщо у вас немає можливості придбати печиво, ви можете пожертвувати організації. Це допоможе Girl Scout продовжувати свою важливу роботу. Мої особисті спогади та роздуми. Я пам'ятаю, як моя сестра брала участь у Girl Scout у школі. Вона була дуже захоплена продажем печива, і я пишалася нею за її працьовитість і цілеспрямованість. Вона навчила мене багато чого про лідерство, командну роботу та важливість підтримки молодих людей. Зараз, коли у мене є власні діти, я намагаюся передати їм ті самі цінності. Я хочу, щоб вони розуміли, що успіх – це не тільки багатство і слава, а й можливість допомагати іншим, робити світ кращим і втілювати свої мрії в життя. Сезон печива Girl Scout – це не просто свято смаку, це свято надії, віри та підтримки. Це нагадування про те, що кожен з нас може зробити свій внесок у створення кращого майбутнього. І Exploramos – це символ цього прагнення, заклик до дії і натхнення для нових поколінь лідерів. Висновок: підтримка майбутнього. Я з нетерпінням чекаю початку сезону печива Girl Scout і можливості спробувати новий смак Exploramos. Я впевнена, що це буде не тільки смачне, але і надихаюче ласощі. І я закликаю всіх підтримати дівчат-скаутів, придбати печиво та стати частиною їхньої історії. Адже в кожному печиво Exploramos – це частинка надії, віри і підтримки. Це інвестиція в майбутнє. І це просто дуже смачне печиво.